Полтавські учні зможуть відвідати навчальні лабораторії Полтавського державного медичного університету. Підлітки оглянуть музей історії медицини та університету, відвідають музей клінічної патології, опанують навички надання першої домедичної допомоги тощо. Зокрема, зможуть випробувати інноваційну технологію навчання у віртуальній реальності.
Студент надягає 3D-окуляри, VR, він опиняється в такій комнаті, де йому нічого не заважає, де на поличках лежать м'язи, да, звичайно ж, вони ж не підписані, що це за м'яз, яку функцію він виконує, і в нього там стоїть задача там зібрати м'язи руки. І ось йому так потрібно на скелет нашарувати м'язи в правильній послідовності, щоб ця рука була функціонально активна, щоб вона згиналася та розгиналася в усіх напрямках, як воно потрібно.
Проводяться екскурсії та практикуми в рамках меморандуму про співпрацю між медичним університетом та Полтавською міською радою.
Меморандум, в принципі, більше спрямований на аудиторію молодь, старшокласники, випускники закладів загальної середньої освіти, на співпрацю саме з цією категорією. Від медичного університету ми дуже очікуємо допомоги, саме фахової допомоги в підготовці наших випускників до реального життя в тих умовах, в яких вони зараз перебувають і закінчують навчальні заклади. Ми дуже очікуємо, що ця співпраця дасть нам можливість не просто формально якось підійти до викладання предмету захисту країни, а дасть можливість більш практичні навички дітям отримати.
Заняття для школярів матимуть на меті й профорієнтаційну роботу, адже ознайомившись з роботою лікаря, усіма особливостями та сучасними підходами до навчання, старшокласники зможуть в подальшому обрати для себе цю спеціальність.
На сьогоднішній день це вже декілька навчальних закладів міста Полтави, які по графіку відвідують кафедру біології, кафедру оперативної хірургії, наш музей, наш симуляційний центр. Ми сьогодні сформували вже план проходження навичок реабілітаційної медицини. Ми сьогодні вже створили програму і підготовку до медичної підготовки. Перша допомога – навіть накласти той же самий турнікет. Сьогодні з присутніх в цьому залі вряд ли, що хтось зможе його зробити правильно. То ми будемо вчити якраз і дітей в цьому відношенні. І як це зробити? Маємо можливість, маємо базу, маємо завзятість і бажання.
Можливість ознайомитися з професією в реальних умовах, отримати інформацію з першоджерел, поспілкуватися з професіоналами своєї справи. Для навчальних закладів це дуже корисно, адже профорієнтаційні заходи – це шлях до зниження молодіжного безробіття.